Парни в буденовках сходят с листовки, парни из Боярки и Шепетовки, сверстники Павки Корчагина, гордо шагают, сплесняв винтовки, рельсы несут на плечах они.
На початку війни під час чергування в теробороні в сільському клубі виявив книжку Миколи Островського «Як гартувалася сталь» і від нема чого робити її перечитав. Після прочитаного склалося враження, що все відбувалося не зовсім так, як розповідає письменник. А коли відвідали Боярку, то зрозуміли, що все відбувалося зовсім не так. Але є нюанси.
Да, да.
Коли вже завершили зйомку і поїхали на озеро купатися, раптово зупинили поліцейські, а потім під'їхала і військова комендатура. Вони пояснили, що на нас надійшла скарга, що ми десь там щось не те знімаємо. Після годинної виховної роботи більшість відео було видалено, але нам дозволили використовувати фото, які зроблені до війни. Ми довго думали, чи монтувати це відео в такому обрізаному стані, і врешті-решт вирішили, що якщо сюжету не буде, це буде нечесно по відношенню до тих співробітників музею, які там щиро, цікаво і відверто нам розповідали про Боярку, про Малютянку і людей, які пов'язані з цими містами. А що у нас вийшло, дивіться з нами. Як щирі українці і справжні патріоти, огляд Боярки почали з пам'ятника Тарасу Шевченку, який виявився секретним і стратегічним об'єктом і був вилучений пильним поліцейським. З його дозволу даємо довоєнне фото. Безжально пішла в сміттєвий кошик і Михайлівська церква Московського патріархату разом з озером. Довелося знову перебирати. Біля церкви настав час обіду, і ми поїхали на Боярський Хрещатик в знайому піцерію. Але за час нашої відсутності там змінився господар, і тепер тут готують різноманітні домашні страви.
Специфика. Пошел другой, другой день.
Так вы сами готовите?
Да.
А что?
Все, домашняя кухня.
Все дуже смачно і в достатній кількості.
Условия.
Нет. И огласите весь приговор, пожалуйста.
У вас э, двести пять гривен.
Спасибо. Далі гуляли Хрещатиком і милувалися дачами відомих людей, які відпочивали в Боярці.
Ось. І там був в Києві свій, свій хрещатик, а тут свій хрещатик.
Особливо сподобався садибний будинок Добромирових з красивою різьбою по дереву. Але поліція все видалила, чомусь залишили лише садибу, яку знімав Шолом Алейхем. Очевидно, що поліцейський – великий шанувальник творчості класика єврейської літератури, і цей фрагмент саме для нього.
Бульба. А ось Шолом Алейхем, дивіться. Зараз ось.
Шолом Алейхем тут були зйомні дачі, дачні будиночки.
Ага, ми були...
Mm-hmm. І він тут знімав свою дачу. І е, Тев'є Молочник, він написав, це роман такий, твір. І Тев'є був реальний герой, він возив з села Забір'я молоко.
Угу. Поїхали в бік Забір'я і ми оглядати пам'ятник Боярка БАМ, споруджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з нагоди фестивалю дружби й молоді ес ер ес ер і ен де ер. Але пам'ятника не було.
Повтори.
Хоча пам'ятник не виявили, зате виявили неймовірну кількість суниці або полуниці. Так що трошечки і під'їли.
Рельсы в тайге звоном полнятся, рельсы по нашим следам. Поезд наш красная конница, к станции Боярка-Бам.
Варто зазначити, що сама вузькоколійка, за словами місцевих знайомих, проходила не біля дороги, а глибоко в лісі. Там навіть був пам'ятний знак. Проте, незважаючи на всі наші зусилля, монументальних залишків виявити не вдалося. Є лише фото на згадку сорокалітньої давності. На залізничному вокзалі оглянули паротяг «Кукушка», як в народі називають модель К п'ятнадцять сімсот сімдесят шість. Паротяг – один із символів врятування Києва від паливної кризи, пишуть в розумних путівниках. Так ми логічно переходимо до постаті Миколи Островського, про якого згадували на початку відео. За школою, в якій за легендою жили комсомольці, знаходимо краєзнавчий музей.
Музей був відкритий в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він будувався як музей Миколи Островського. Ось, а, а потім його, після перебудови він став Боярський краєзнавчий музей.
Поруч з музеєм раніше стояла погруддя Островського, але безжальна декомунізація відправила його у невідомому напрямку, і тепер на постаменті якийсь горшок. А пам'ятник його герою Павсі Корчагіну від школи перенесли до входу в музей. В музеї не розкажуть, що Островський ніяк не міг брати участь в будівництві вузькоколійки. Принаймні в автобіографії він про це нічого не згадує. Цитуємо мовою оригіналу. Мій старший брат поступив у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на станцію Шепетівку на службу помічником слюсаря в депо, і ми всією сім'єю приїхали в Шепетівку. Мій батько старий, шістдесят вісім літ, не міг вже працювати, тоді нам з братом прийшлось працювати на сім'ю. Я поступив на роботу в буфет на станції, на кухню приносити обіди. Там я пробув до дев'ятнадцятого року. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році поступив на матеріальний склад станції Шепетівки різати дрова до паровика, де й пробув до двадцятого року.
Потім поступив учнем-помічником кочегара на електростанції, де проробив до року. Був кубовщиком на станції, впереміжку вчився в школі. В двадцять першому році перша конференція робітничої молоді, де я був вибраний на повітову конференцію молоді, після чого вступив в К С М У Шепетівської організації. В серпні місяці К С М командирувала мене в Київ до школи залізнично-дорожної, електротехнічний відділ, де я був до кінця тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Кінець. Якщо копнути глибше, то виявляється, що ніякої вузькоколійці в Боярці не будували. В книжці «Як гартувалася сталь» Островський пише про граби вздовж траси, як лопати шкрябали каміння, а дощ змивав глину з насипу. Так ось, як ви бачите, в боярських лісах граби ніколи не росли, лише сосни і берези, жодних каменів і глини також немає, лише пісок. Ще в романі комуніст Жухрай повідомляє комсомольцям, що в лісі заготовлено двісті десять тисяч кубометрів дров, які нічим вивозити. На думку відомих лісників, щоб заготувати таку кількість дров, довелося б виробити понад тисячу гектарів лісу, тобто ділянку довжиною в п'ять і шириною в два кілометри. Ну нема тут і ніколи не було таких ділянок. Як би там не було, за цей роман Островського нагородили орденом Леніна, подарували будинок дачу в Сочі, а не в Боярці, і квартиру в Москві, де він і помер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. А ми їдемо у сусідню Малютянку оглядати музей художника Миколи Пимоненка. Тут у нас для вас є дві новини. Перша добра, друга погана. Добра – це те, що музей, на відміну від більшості подібних сільських установ, був відчинений. Погана – це те, що найцікавіше відео витер поліцейський. Художник відомий тим, що його картина «Гопак» зберігається в Луврі. На думку експертів, українка у танці символізує нескореність України. Картини Пимоненка є у вас?
У нас є копії, олійні копії Пимоненка, тому що всі оригінали знаходяться по музеях і найбільша колекція оригіналів в Національному художньому.
І в Луврі.
І в Луврі одна є, і в Рибінську, блін.
Пимоненко був дуже популярний в дореволюційній Росії. Величезними тиражами друкувалися листівки з репродукціями робіт художника, які відображали самобутнє життя українського села.
І, і ми розуміємо, коли дивимося на ці краєвиди, ми розуміємо, чому Пимоненко обрав саме Малютянку. Вже на той час галасливого Києва він приїхав сюди, в архаїку, в патріархальну атмосферу, в красиві костюми, серед красивих дівчат, весела молодь, і запрошував часто молодь сюди на подвір'я.
Угу.
От, і багато з дівчат і хлопців стали його моделями для тієї ж самої картини, яка зараз в Луврі. От, він запрошував сюди молодь на танці, частував їх, а сам собі тихень-тихенько сидів і ескізи робив, які потім е, на базі яких потім була створена ця картина «Гопак», яку відразу запримітив і забрав до себе.
Біля музею зберігся дуб, який бачив самого Пимоненка. За словами пані Людмили, під цим дубом проводять екскурсії, збираються сільські діти. Їм розповідають про художника, пригощають чаєм, проводять майстер-класи. Це, звичайно, краще, ніж пити горілку. Саме через горілку трапилася з Пимоненком скандальна історія. Репродукцію його картини «Додому» без відома художника використав московський горілчаний фабрикант Микола Шустов для дизайну етикетки нової горілки «Спотикач». Колеги звинуватили Пимоненка в продажності і сприянню пияцтву, алкоголізму і самогоноварінню. Пимоненко одразу поїхав до Москви, грошей від Шустова не взяв, а подав на нього до суду. Суд ухвалив рішення відшкодувати Пимоненку усі затрати, знищити етикетку і вилучити з магазинів усі пляшки спотикачу. А ми знову поїхали в бік Забір'я до озера, біля якого поліція вилучила наше відео. Незважаючи на зіпсований настрій, все ж таки покупалися.
Самое дорогое у человека – жизнь. И прожить ее надо так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы.
Останній раз були в Боярці десять років тому. За цей час там майже нічого не змінилося. А ще стало мучительно больно, что бесцельно прожитые годы так быстро проходят.
Парни в буденовках сходят с листовки, парни из Боярки и Шепетовки, сверстники Павки Корчагина, гордо шагают, с плеч сняв винтовки, рельсы несут на плечах они. Рельсы в тайге звоном полнятся, рельсы по нашим следам. Поезд наш красная конница, станции Боярка Бам. Поезд наш красная конница, станции Боярка Бам.